Порахували. У Кіровограді оголосили результати виборів мера. За остаточними даними міської виборчої комісії, у другий тур виборів мера потрапили Андрій Райкович та Артем Стрижаков. За підсумками голосування перше місце посів Андрій Райкович, він набрав двадцять сім і чотири відсотки голосів. На другому місці Артем Стрижаков з результатом двадцять чотири і шість відсотків. Андрій Табалов посів третє місце, набравши дев'ятнадцять і дев'ять відсотків. Всього у першому турі виборів проголосували сорок шість і три відсотки. Другий тур виборів міського голови відбудеться п'ятнадцятого листопада.
Міська виборча комісія підвела результати виборів. Вони є остаточними, є остаточними. Ми зараз приймемо рішення про повторне голосування серед двох кандидатів, які набрали найбільшу кількість голосів. Зараз буде прийнято, ми готуємо постанову, буде прийнято. Ну, а право, право кожного учасника виборчого процесу розглянути питання, оскаржувати, не оскаржувати.